Урок проповідь на неділю 18 серпня 2024 року. Тема «Душа Господа». Золотий текст Ісая. І на дорозі судів Твоїх, Господи, маємо надію на Тебе, за імення Твоє та пам'ять Твою пожадання моєї душі. Відповідне читання. Псалми та до євреїв. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі, духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Отож приступаємо з підвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать, котра для душі є неначе якір безпечний і міцний. Урок проповідь з Біблії. Ісая. О всі спрагнені, йдіть до води, і ви, що не маєте срібло, йдіть, купіть живності, їжте, йдіть, без срібла купіть живності і без платні, вина і молока. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Від Марка. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мало чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: Жаль мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого. І відказали йому його учні: Звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? А він їх запитав: Скільки маєте хліба? Вони ж повідомили: 7. Тоді він народу звелів на землі посідати, і, взявши 7 хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздали. А вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив і роздати звелів також їх. І всі їли й наїлися, а з позосталих кусків 7 кошів назбирали. А їдців було тисячі 4. Потому пішов Ісус і учні його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: За кого ж мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: за Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. І він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже: ти Христос. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. Його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся й поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». І він покликав народи з своїми учнями та й промовив до них: «Коли хоче хто їсти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людини, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить?» Від Луки. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була, і міркував про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складено, спочивай, їж та пий, веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. І промовив він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, і не про тіло, що ви буде зотягнеться. Бо всього цього й люди світу цього шукають. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож його царства, а це вам додасться. Не лякайся, черідка мала, бо сподобалось Отцю вашому дати вам царство. Від Марка. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитав його: котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілою силою своєю. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці.
І сказав йому книжник: «Добре, вчителю, ти по правді сказав, що один він, і нема іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення й жертви». Ісус же, побачивши, що розумно той відповідає, дав промовив до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не насмілювався вже питати його. Дії. А люди, що вірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав це маєтка свого за своє, але в них усе спільним було. До римлян. Нехай кожна душа буде підпорядкована вищим силам, бо немає сили, крім Божої сили, які є від Бога встановлені. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Практично застосовна релігія. Чи любиш ти Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм? Це веління містить у собі багато чого, а саме відмова від усіх суто матеріальних відчуттів, прихильностей і поклоніння. Це невичерпне джерело християнства. Воно містить у собі науку життя і визнає лише божественне панування духа, де нами керує душа, а матеріальному почуттю і людській волі немає місця. Свята душа – нескінченне джерело благословень для людства. І щастя досягалось б легше і було б надійнішим, якби його шукали в душі. Тільки піднесені радощі можуть задовольнити прагнення душі безсмертної людини. Ми не можемо обмежити щастя межами особистого почуття. Почуття не передають дійсної радості. Перевага добра. Гарне в людських почуттях повинне переважати над поганим і духовне над тілесним. Без цього ніколи не знайти щастя. Усяка долина гріха повинна наповнитись, усяка гора егоїзму понизитись, щоби шлях нашого Господа був приготовлений у науці. Діти божественно мислячих батьків успадковують жвавіший, світліший і більш врівноважений розум та міцніший організм. Давати відсіч корисно.
Як характерний ідеал істини, Христос Ісус прийшов дати відсіч омані рабинів і всьому гріху, всім хворобам і смерті, указати шлях істини і життя. Цей ідеал був продемонстрований протягом усього земного шляху Ісуса, показуючи різницю між породженням душі і матеріальних почуттів, істини й омани. Якщо ми в достатній мірі переможемо оману матеріальних почуттів, щоб дозволити душі володіти нами, ми будемо ненавидіти гріх і викривати його під усякою личиною. Тільки таким шляхом ми зможемо благословити наших ворогів, хоча вони, можливо, витлумачують наші слова інакше. У нас немає іншого вибору, як тільки здійснювати свій порятунок згідно з вченням Ісуса Христа. Він проповідував Євангеліє жебракам із лагідністю і міццю. Гординя і страх не здатні нести прапор істини, і Бог ніколи не віддасть його в їхні руки. Ми не можемо осягнути природу і якість Божого створіння, занурюючись у мілководдя смертного вірування. Ми повинні повернути у зворотньому напрямку наші кволі намагання знайти життя та істину в матерії і піднятися над свідченнями матеріальних почуттів, над усім смертним до безсмертної ідеї Божої. Ці ясніші вищі погляди надихають богоподібну людину досягти абсолютного центру і вершини свого буття. Почуття душі не можуть постраждати ні від віку, ні від нещасного випадку, ну а в інших реальних почуттів не існує. Очевидно, що тіло, будучи матерією, позбавлене власних відчуттів, а для душі і її здатностей немає забуття. Почуття духу не страждають, вони перебувають у вічному спокої. Ніщо не може сховати від них загальну гармонію, міць і сталість істини. Душа безсмертна, тому що вона є дух, у якому немає елемента самознищення. Душа безгрішна. Унаслідок неправильного уявлення про душу, що нібито живе в почуттях, і про розум, що нібито живе в матерії, вірування збивається зі шляху і відчуває тимчасову втрату або відсутність душі, духовної істини. Цей стан омани представляє собою смертну мрію, сновидіння про життя і субстанцію, що існує у матерії, а вона прямо протилежна безсмертній реальності буття.
Доти, поки ми віримо, що душа може грішити або що безсмертна душа перебуває в смертному тілі, ми ніколи не зможемо зрозуміти науку буття. Коли людство зрозуміє цю науку, вона стане законом життя для людини, тим вищим законом душі, який тріумфує над матеріальними почуттями за допомогою гармонії і безсмертя. Безкорисливі прагнення, шляхетні спонукання і духовна чистота – от ті елементи думок, які, зливаючись, становлять справжнє щастя, силу і сталість як для індивідуума, так і для суспільства. У душі моральна воля. Обезголовлення омани. Страждання почуттів є рятівними, якщо вони викорінюють порочні вірування, що доставляють задоволення і переносять людські прихильності зі сфери почуттів до душі, де творіння Боже добре і веселять серце. Такий є меч науки, яким істина обезголовлює оману, і матеріальність поступається місцем вищій індивідуальності і вищому призначенню людини. Звільнення мислення. Істина несе із собою елементи волі. На її прапорі написаний натхнений душею девіз «Рабство скасоване». Сила Божа приносить звільнення бранцеві. Ніяка сила не може протистояти божественній любові. Що ж це за уявно існуюча сила, що противиться Богу? Звідки вона? Що приковує людину залізними ланцюгами до гріха, хвороби, смерті? Усе, що поневолює людину, перешкоджає Божому керуванню. Істина ж звільняє людину. Оскільки людська думка буде переходити від однієї стадії відчуття болю або його відсутності, суму або радості до іншої, від страху до надії, від віри до розуміння, зрештою, видимим проявом цього стане людина, керована душею, а не матеріальними почуттями. Відображуючи Боже керування, людина сама керує собою. Підлегла Святому Духу, людина не може перебувати під владою гріха і смерті, а це доводить марність наших матеріалістичних теорій про закони здоров'я, які нічого не варті. Наука показує душу як Бога, не порушену гріхом і смертю, як центральне життя й мудрість, навколо якого в устрої розуму гармонійно обертається все.
Точка зору змінилася. Коли розуміння змінить нашу точку зору на життя і розум із матеріальної основи на духовну, ми досягнемо реальності життя, влади душі над почуттями і осягнемо християнство або істину у божественному принципі. Царство Небесне – це панування гармонії в божественній науці, сфера безпомилкового, вічного і всемогутнього розуму, атмосфера духу, де душа є найвищою. Амінь, амінь та амінь.